Я працюю у програмі, яка називається OneNote. Це є програмка, стандартна програмка Microsoft, там записали вам на дошці. Це є так званий блокнот. Можна створювати різні блокноти. Ну, отут є перелік усіх блокнотів, які ви створили. І отут серед цих блокнотів, що тут є, один із них є наш семінар, де я просто на уроці, на нашому семінарі відразу відкривала собі сторіночки і записувала інформацію, яку чула. Тобто не треба писати на, на папері, а можна писати зразу в інтернеті. Причому ця програмка синхронізується з інтернетом. Що це означає? Що ви написали на комп'ютері, прийшли в інше десь місце, де є інтернет, відкрили і можете собі прочитати. Це якби записник в інтернеті. От, а тепер дивіться, яка в нас ситуація є. Так, давайте ми вернемося до дошки, щоб я показала вам по дошці. Так, значить, оце ваша інтерактивна дошка. Як вона працює? Значить, по-перше, щоб вона працювала і щоб дотик пальців сприймався, її треба відкалібрувати. Значить, дві кнопочки одночасно натиснули. Зараз, секундочку. Зараз будемо калібрувати. Я так не подивилася, технічно.
Крутить, крутить там ще.
Зараз, секундочку.
Пошло, пошло, пошло.
Пішло, пішло. Значить, це називається калібрування. Тобто, щоб дотик пальця співпадав з дотиком на дошці. Це обов'язково, тому що ви не зможете вибрати е, предмет. Значить, клікнули сюди, де стрілочка всередині клікаєте. Тільки я не виросла ще для такої дошки. Завжди мене, мені допомагають вищі. Тож треба, прийшла кнопка, за руки трясуться. Так ось, я можу це все виконувати не обов'язково з мишкою, це все виконувати тут на екрані. Значить, от перші, е, перше завдання, яке я, ну, пропонувала вчителям на конкурсі, які я виконую, використовую, ну не тільки я, у нас тут є вчителі, які це теж використовують. Причому в інтернеті програм є море, тобто їх не треба вивчати якісь окремі, але ідея яка, що можна створювати так звані хмари слів. Що це означає? Що ви берете якийсь набір слів, учні відгадують якісь терміни на уроці і з нею робите хмарку. Ну, я тут зразу включила вам, щоб подивитися, як воно створюється. Це є програмка така, ImageChef. У вас тут є віконечко. Ми зараз, я тут швидко, щоб, щоб нас не... Создать, покажу. Создать мозаїка, мозаїка із на. Так, тут я создати. Секундочку. Завантажується, завантажується. Завантажується чи не завантажується? Це дуже погано. Це, це онлайн, є інтернет, все добре. Прослідкуйте, будь ласка. У мене таке враження, що в мене відстає комп'ютер трошечки на кілька секунд. Тільки я не знаю, чого він так відстає. Я... Є, є інтернет.
Нет, вроде так, є интернет. Вы, вы не вошли, активиза...
Ну, от не до... Ну, я зараз покажу так конкретно, не буду на цьому зупинятися, це не дуже така важлива програмка. Значить, давайте я покажу вам тут. Це набирається слова, терміни. Наприклад, отут ми створювали з учнями слова, з вчителями, з учасниками. Ну, я почала той майстер-клас із цього, чи цікаво вам, що ми дізнаємося сьогодні на нашому майстер-класі. Вони сказали, цікаво. Я роздала їм завдання, вони розшифровували слова, і слова, які в них виходили при розшифровці, я записувала в це віконечко, що там є. Потім я натиснула, і в нас вийшла ось така хмарка слів, тих, які, з якими ми знайомилися. Це дуже багато сервісів в інтернеті, дуже цікаві, дуже легесенькі. І от коли вони розшифровували, були такі слова, там хмара, була технологія, планшет, блокнот, було міміо, співпраця і так далі. Ну, одне із слів це було міміо, яке їх здивувало, що це є. У мене в школі немає дошки інтерактивної, такої, як у вас. Ну, я вмію працювати з нею, я кажу, я працюю, де є можливість, але в школі в себе немає. У мене є пристрій, який називається Міміо. Це інтерактивний, це пристрій, який чіпляється на будь-яку дошку, і дошка перетворюється в інтерактив. Оце такий у мене є пристрій. Але ідея роботи ця сама. Значить, це отакі хмарні технології, хмарки, можна створювати хмарки слів. Потім, що можна робити ще в OneNote і взагалі в інтернеті? Можна, можна відповідати на тести. Так як ви робите тестування або опитування, можливо, ви хочете знати якусь думку учнів своїх чи батьків, то ви створюєте форму опитування. Форма опитування створюється в тому ж самому SkyDrive, в якому ми познайомилися. Там є всі програмки офісні, які можна, ну, і клікаєте на посилання, відкривається форма. Я не, ну, це трошки час займає. Значить, яка, який нюанс програми OneNote, що я хочу сказати, що я роблю? Можна записати просто завдання. Пропоную вам опитування. Абсолютної відповіді на ці запитання не існує. Ви маєте можливість висловити свої думки, свої ідеї, з'ясувати ідеї інших колег і що вони мають зробити? Відповісти на запитання, а тут написати аргументацію своєї відповіді. Тобто вони можуть заходити на цю адресу, з свого місця робочого на комп'ютері набирати аргументовані відповіді, як вони вважають правильно, або записувати це за допомогою планшета, якщо хтось не хоче це писати набором. Значить, для цього переходиться на пункт креслення, вибирається звичайний олівець і тут можна писати, наприклад, згідна або моя думка. Тобто я коли сиділа на семінарі, от я вручну собі нотувала семінар. Це звичайно, я от воно зберігає автоматично, ви собі вдома закрили, тобто ви записали як у зошиті, в звичайному зошиті. Що тут ще цікаве є? Тут є бажаючі, хто не хоче, не вміє, не то, що не, не вміє, не любить читати завдання, може прослухати завдання. Там є такий нюанс, є вставлення, Є звук, записати звук, і коли ви клікаєте на звук, ви записуєте. Наприклад, в цьому завданні ти неправильно виконав другу дію. Зверни, будь ласка, увагу, і все там, допустимо, я пишу. Ставлю на, на слайд, на папку, де є де учнівська папка, наприклад, домашнє завдання, і учень вдома може прослухати зауваження до завдання. Тобто дуже цікаво, розумієте, я колись, ну, я не знаю, як, я думаю, що вчителі, які вчать предмети, до яких вимагається перевірка зошитів, то вони мене дуже добре розуміють, що коли перевіряти всі домашні завдання на уроці математики, то тоді нема часу вже робити далі. Тобто я стараюся це як поменше на той час приділяти. Вони знають, що вони в мене домашні завдання виставляють в інтернеті, я їх відкриваю, подивлюся. Але, розумієте, нюанс раніше який був? Раніше треба було клікнути, написати або десь якийсь скріншот поставити. А зараз я планшетом все пишу, все підкреслюю. Тобто планшет супер, взагалі красота. Попробуйте, будете використовувати, дуже добре. Значить, оце було ще завдання таке, що можна завдання написати, можна написати відповідь, аргументувати, відповісти на запитання, можна вставити завдання голосом, можна подивитися результат. Якщо ви зробили опитування, учні вам відповіли, і ви дивитеся результат. Значить, що ще в нас є цікавого? Цікаво теж, це мене теж кажу, у нас тут Оленка зі мною присутня, яка теж це дуже гарно використовує, тому я скажу, що вона теж активістка в таких використаннях. Це називається блогери або блогстери, такі е, інтерактивні плакати в інтернеті. Тобто ви можете це все ще прикрасити гарно самі, або дати можливість, щоб учні самі прикрасили. Зараз називається мій проект номер два, я попробую, чи в мене це тут є блогстер.
Да, второй.
Так, зараз я хочу подивитися, але тут є мій блог. Значить, дивіться, яка перевага блогу, ну, яка перевага і який недолік. Якщо я створила блогстер в інтернеті, я не можу його поставити у блокнот. Тобто там, де я була в OneNote, там можна поставити тільки посилання, тому що там він не переноситься інтерактивно. Тільки посилання можна відкрити в інтернеті. А для того, щоб учні могли переглянути, я ставлю його на блог. Що таке блог, вам розкажуть на засіданні дистанційної академії. Хто не знає, хто знає, я думаю, що ми, нас тут вчителі багато хто має вже свої блоги. Для чого я створила свій блог? Він створений давно вже, колись я працювала з учнями по такій програмі «Шлях до успіху». І для того, щоб учнів краще повідомляти і батьків, я створила як класний керівник. От як класний керівник мені було дуже добре. Я так просто кілька слів, кілька слів. Головна сторінка – це оця сторіночка, потім домашнє завдання, де можна викладати, правила для учнів, я поставила своїм випускникам, правове виховання для батьків, чергування в класі, актив класу. Ну, скажу чесно, цього року класу не маю, тому блог, що стосується класного керівництва, не дуже активний зараз. Але щоб ви знали, тут дуже цікаво можна оформити сторіночку блогу.
Бачите, не попадає, тому що я трошечки недобре про це. Так, є. Отут справа я доставляю цікаві всякі віршики, всякі посилання. Тут можна подивитися на таку річ, зараз покажу вам, дуже цікаво. Блогери, хто буде створювати блог в дистанційній академії, отут гаджети збоку можна доставити дуже цікаві. Я відкриваю, у мене цитата дня. Це речі, які беруться просто з інтернету. Почитали собі цитату дня, яка для, роз-, для такого, для розваг своїх, годинничок, потім там фотографії учнів, у мене там завжди пазлики. Ну, тут у мене віршики таких наших вчителів, деяких гарних були. І дуже цікава річ є. От у нас Ірина теж має блог дуже. Ми сьогодні вже сказали, що можна подивитися, наскільки активні люди в блозі, часто ще заходять. Зараз секундочку, будь ласка, тому що тут у мене мишка. Зараз, зараз, зараз. Тут є віршики всякі, різні привітання, прогноз погоди, календар, звичайно, всяких подій. І отут є така цікава річ. Загальна кількість відвідувачів. Можна подивитися, скільки людей відвідували мій блог там протягом цього часу. І тут цікава історія відвідувачів, з якої країни, скільки людей. Ну так, для себе можна подивитися. Ось така річ. Значить, я хочу повернутися до блогу. Покажу вам, що таке блог. Ось оце. Відкриваю на цілий екран. Це є такий інтерактивний плакат. Ви якби учням щось повідомляєте. І отут в мене віконечко можна поставити щось відео. І я для них поставила відеопрезентацію, власне, живу презентацію. От там клікаєте, вона причина запускається на онлайні. Ну, ласкаво чекайте. Добре. Зараз спробуємо.
Іде.
Працює.
Пошло.
Я звук скрутила. Ну, я там, чи знаєте ви, що таке соціальна мережа Блогстер, які бувають блоги? Я написала їм, щоб вони обов'язково зайшли, познайомилися з цією мережею, з цією, з цим сервісом. Але це я пишу і, ну, відразу коментую. Голос мене виключений тут. Потім я написала живі презентації, що це. Хто бажає дізнатися, як створити живу презентацію, запрошую вас на вебінар. Ну, це я планувала зробити такий в цій платформі, але платформа слабенька. Тому я оце, це вже до конкурсу просто я написала була. Ну і свої перші блоги розмістіть у блокноті. Знайдіть інформацію про мережу, про хмарні технології. Ну, як учням, наприклад. От, допустимо, я їм виставила цей блог і кажу, кому цікаво і хто хоче попробувати сам зробити, це завдання у мене називається завдання на дванадцять. Тобто ви маєте тиждень часу. Хто навчився, добре, хто не навчився, тоді я для всіх показую вже, як це робиться. Тобто, щоб вони заохотити тих учнів, яким цікаво щось ознайомитися. Так ось оцей блог можна поставити на, можна поставити на, на блозі, власне. Це блог. Оце називається блог, ну, нам розкажуть ще гарно детально, що таке блог, навчитесь створювати. Дуже цікаві блоги. Ну, і тепер, що стосується смарту.
Так, ну тепер тут ще там самооцінювання, я теж передбачала таке, щоб зайшли за адресою в інтернеті і там які клітинки виставили і поставили, скільки їм сподобалося. Але що стосується самої дошки Smart, я покажу дуже маленьку, але так, щоб ви зрозуміли, що тут можна багато теж всякого працювати. Значить, наступна, ну, у нас, як у всіх вчителів, звичайно, є ще позакласна робота. І коли ми проводимо позакласну роботу, її треба якось чимось зацікавити. Так ось я покажу вам, як я створила у Смарті. Зараз, секундочку, покажу, зараз, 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 зараз. Давайте я оце закрию, щоб воно не забрало час. Так. Не потрібно. Тут Смарт відкрию. Оце ваша дошка вже, це Smart. Це програмка Smart. Значить, до цієї дошки інтерактивної, яка у вас є в кабінеті, у вас є спеціальне програмне забезпечення, яке називається програма Smart Notebook. Це програмка, яку ви собі можете закачати додому. Не обов'язково, щоб у вас вдома була дошка.